Всім привіт! Короткий огляд моєї бази. Що в мене збудовано. І так, перше це кухня, їдальня. Перший рівень. Це найважливіший такий об'єкт. Потім ліжка рівень один. Два ліжка. І два ліжка тут, а всього чотири ліжка, де наші люди відпочивають. І санітарний об'єкт. Теж дуже важливий об'єкт. Набір відер і душів, засобів для чищення, які підвищують рівень гігієни поселення і дозволить їм очиститися від стазісу. Даний пункт очищає на двадцять п'ять одиниць наших людей при зараженні від стазісу. Але потрібна брудна вода, яку ми добуваємо в гавані. Гавань збудована і водозбірник. Сховище води ще в нас стоїть. Тут водозбірник маємо. Тут у нас збираємо лісопилка, е, збирачі щебню, склад матеріалів один, склад матеріалів другий і шахта металобрухту, в якій ми можемо збирати металобрухт. Тут у нас сушильна стійка, в якій ми можемо переробляти туші тварин.